Молитвами Пречистыя Своея Матери, преподобных и богоносных отец наших Антония, Феодосия, Нестора, Федора и всех преподобных Печерских и Амфилохия, чудотворцев Почаевских, святого архистратига Божия Михаила, святого великомученика и победоносца Георгия, всех святых земли Волынской просиявших, святых праведных Ксении Петербургские, Матроны Московские, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, преподобных и богоносных отец наших Лаврентия Черниговского, Кукши Одесского, Оптинских и Глинских старцев и всех святых, помилует и спасет нас, яко благий человеколюбец. Дорогі отці, браття і сестри, матушки, у цей святий для нас день, день, який освячений усією повнотою православної церкви, який названий величним ім'ям Торжества Православ'я, вітаю вас усіх із святом ствердження нашої святої православної віри, віри наших дідів і прадідів, віри, яка освячена святими апостолами, пророками, віри, яка освячена і омита мученицькою кров'ю, віри, що стверджена і освячена трудами преподобних мужів і жен. Сьогодні весь православний світ, усіх православних церков, які тільки є в нашому світі, святкує велике свято, яке було започатковане ще в дев'ятому столітті. Це свято було тісно пов'язане з перемогою над єресю іконоборства. І це свято є предзнаменуванням Великої Пасхи Христової, бо це Пасха перемоги віри православної і православного світу. Сьогодні ми з вами Поминали за упокій усіх святих, особливо святих рівноапостольних. Це єдиний випадок за весь рік, коли святим ми з вами проголошуємо вічну пам'ять. Ми проголошуємо їм вічну пам'ять саме заради того, щоб їх пам'ять, пам'ять їх життєвого подвигу, їхньої віри ніколи не забулася в поколіннях, щоб ми завжди пам'ятали, чиї ми діти, чиї ми послідовники, і що ми з вами через зв'язок усіх православних церков єднаємося із усім світом і становимо єдину православну родину. У цей святий день на раду із усіма предстоятелями церков ми згадували і предстоятеля нашої святої церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, який у цей святковий день усім, дорогі браття і сестри, передав свої вітання та доземний поклін із побажаннями миру і радості і духовних сил, щоб триматися віри православної святої і завжди бути з Богом і мати в цьому радість і ствердження в любові. Ми прославили з вами сьогодні єдиного нашого Господа в Троїці славимого, який промишляє від створення про весь світ, який дає кожному із нас можливість дихання і любові. Сьогодні я радий передати вам усім благословіння нашого митрополита, владики Варфоломея, з благословіння якого і проходить наш хресний хід і наше зібрання. Його слова звернені до, до вас усіх, дорогі браття і сестри, адже під його керівництвом ми вже багато-багато років ідемо назустріч Христу і зустрічаємося з Ним у вічну Пасху Христову. Сьогодні, дорогі браття і сестри, ми з вами воздали, воздаємо і будемо воздавати славу триєдиному Богу, який дозволив нам бути тут і молитися за єдинство усієї православної церкви, за єдинство нашого боголюбивого, богоспасаємого українського народу і за твердиню держави нашої української. Нехай нашими, хоч маленьким таким трудом, цим, який ми з вами предприйняли хресним ходом, Господь мир влаштує, Господь дасть мир нам усім, щоб ми з вами без усякої застороги Подавали один одному руку братерства і любові, щоб ми обнімали усіх радістю Воскресіння Христового, щоб ми з вами мали мир і єдинство. Сьогодні ми молилися за весь православний світ, а особливо за наших священників, які особливо потребують нашої молитви. Я прошу вас, дорогі браті і сестри, особливо молитися за священників наших, які вже багато років вели нас до, до, до Господа, вели нас до Царства Божого. Нехай Господь їх укріпить, допоможе пережити ті випробування, які дані їм. Дорогі отці, це для кріпості вашої, для прославлення Воскресшого Христа не тільки словами нашими, але і життям нашим. Життя ваше нехай буде життям Христовим. Ваші слова хай будуть ніякими інакшими, тільки як словами Христовими і словами любові, як було до цього, хай буде і далі. Нехай усіх монашествуючих, які моляться за чистоту православ'я і нашої єдності, укріпить Господь. Нехай Господь укріпить усіх батьків, які виховують діток. Нехай укріпить Господь старість, яка потребує підтримки. Нехай укріпить Господь молодість і наставить. Нехай вдів і сір і сиріт заступить і за, за, сохранить Господь. І своєю допомогою робімо і їхнє, і наше життя кращим і благословенним. Сьогодні у це свято Господь послав нам таку прекрасну погоду і цим якби підкреслив те, що ми з вами робимо справу Божу, справу, яка послужить єдинству нашої церкви і нашої Богом береженої держави. Нехай милосердний Господь прибуде сьогодні з нами, з усіма разом і з кожним по окремости. Нехай Його всесильна десниця проведе нас шляхами нашого життя, ствердить нас у православній вірі і приведе нас до тихої пристані Царства Божого. Дякую всім за понесений подвиг, найпаче отцям, матушкам, Сестрам цієї святої обителі і всім вам, дорогі браття і сестри, доземно кланяюся. Нехай Господь сохранить і помилує всіх нас. Зараз, дорогі браття і сестри, ми маємо можливість підійти, приклонитися до чудотворних і шанованих ікон, які принесені з усіх храмів Рівного і монастирів сюди, у цю святу обитель. Молімося за наші необхідності, за нашу церкву і за все, що потрібне в нашому житті. Тут, у Свято-Георгіївському подвор'ї Городоцького монастиря, буде перебувати аж до літа, до наступного хресного ходу, буде перебувати ікона, перед якою молився преподобний Амфілохій Почаївський, яка була прославлена цього року через прославлення Святої Церкви, через синод Отчаяних єдина надія. До цієї ікони можна буде приходити і молитися у своїх потребах, і возносити свої молитви. Перед нею будуть звершені акафісти і молебні. Дорогі браття і сестри, наостанок нашої зустрічі хочу привітати вас словами, якими будемо вітатися через декілька тижнів, привітати словами вічного життя. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Нехай лунають блаженні піснеспіви і божественні гімни. Нехай лунає слава Церкви і слава Господня нині між нами. Радуймося, бо з нами Господь.
Спаси Господи!